Так, не так давно прийшла посилочка з Китаю, а я так її не показав. Це у мене електрочемодан. Це отакий обтискач нацюцюрників ен ше ве і. Бачите, шести, цей шестикутний. Отакий він. Ще до, до, до нього самі нацюцюрники ці. Набірчик невеличкий такий. І як бонус такі ножнички невеличкі теж. Не знаю, що ними робити в електриці, але буває, що потрібно. Так, такий простий чемодан. Старі мої викрутки, вже такі стерті. Подарували мені приборчик, теж використовую. Це пробничок такий. Якби і все.